Прошарили?
Як успіхи?
Та є ще пару гривень.
Скільки зібрав?
Зараз скажу. А там щось є, трохи народ дає чи ні?
Та є, та і тут є, і там є.
5, 6.
6 гривень.
Да.
І що кажеш?
Та що круто? <laughs>
А що кажеш людям, коли збирають гроші?
На чай, на маршрутку, от таке. Щось двоє не дали, а остальні всі так. Один дав 2, один дав 3, один дав гривню.
Молодець.
Можете дати 5 гривень? Ми проводимо тренінг, нам дали завдання, що повинна попросити будь-якої прихожої людини гроші. Що можете дати? Дякую. Дякую. Гарного дня.
Дуже дякуємо, ця пані дала 5 гривень, вона хороша. Дякуємо вам.
Що ти кажеш за годину?
Я не маю. Чи можна 5 гривень, будь ласка?
А в мене взагалі при собі грошей немає.
Нема.
Немає взагалі. Я вийшов погуляти і не взяв з собою грошей.
Дякую. Щасливої дороги. Дякую вам дуже. За посмішку приємно.
Я питаюся, маєте може годину дві? Ви спитали?
Що ти не страшно?
У нас
Ми попали вашу дай гривні.
питання. Ну, добре, дуже дякую. Львів знімає, у нас тренінг, у нас навчання йде. Просто в людей попросити гроші.
Короче, бука-бука.
Ну реально, на чай, на чай.
Без питань.
Дякую, все, щасливо.
Доброго дня, ми проводимо сьогодні тренінг. Мені дали завдання зібрати, хто скільки може дати гроші. Будь-хто попросіть людину за 2 гривні, за скільки хто може. Пішли, будь ласка. Тримайте 5 гривень. Дякую дуже.
А ну, дружня компанія, покажіть, скільки грошей назбирали. Рахуємо прибутки, та? Молодці.
Ми беремо гроші, нас треба будь-якої простої людини попросити гривні 5. Будь ласка, можете дати, будь ласка. Я дуже вдячна. Чим я більше назбираю, тим супер я виграю.
Ми всі гроші потім даємо на Майдан.
Дякую дуже, дуже дякую.
Дуже дякуємо вам, успіхів.
Гарного дня.
Можна?
Даю, даю. Чесно, я не маю більше грошей.
Дуже дякую.
Немає, чесно, більше грошей.
Все, дякую. Як в тебе успіхи? Що це? Стривай. Стривай, покажи, покажи ще раз. О, супер, гроші.
Хто скільки може, копійки дайте. Хто скільки може, кому не шкода, потім гроші всі на Майдан даємо.
По копійці там, бо то не.
Хто скільки може. Ну, в кого є ще якісь гроші, пацани? Ні-ні, не розвод.
Опа, опа, вже гривня пішла.
О, молодці, молодці, пацани, серйозно, потім все на Майдан даємо. Дякую.
Супер, то ви бюджет підняли.
Дякую, все, молодці, хлопці, молодці. Ой, дуже дякуємо. Дуже дякую, дякую, пан, дякуємо. О, заробітчани йдуть.
Cash Money Hero.
Отак, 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 отак.
І в той час, як нормальні люди заробляють гроші, просячи на вулиці, інші люди <laughs> прожигають свій час, гріються і п'ють чай з печеньком.
Гріються. Люди вже гріються.
От вони, не герої дня. І глава братства, яке збирає гроші, Любомир Бованько.
Я собі не беру.
Прошу, тримайте, ми більше не будемо.
На нього працюють люди.
Попрощай. Це не мені.
На копійками дають?
То твоя капуста. Це ранкова.